Всім привіт! Я вітаю вас із Чорною п'ятницею. Сьогодні я вже звільнилася зі своїх курсів німецької. Ось, і зараз йду до ен ка де в моєму маленькому містечку. Я хочу дещо собі подивитися, можливо, це шкарпетки, так, можливо, це буде, буде білизна, подивимося. Я знаю, що сьогодні двадцять п'ять відсотків знижки діють, оскільки Чорна п'ятниця. Ось, тому беру вас з собою, покажу, що придбаю, якщо придбаю.
Ще раз вітаю вас на своєму каналі. Я задоволена, прийшла вже додому з магазину ен ка де. Це магазин одягу, який я вам а, сьогодні розказувала, що йду туди. Ось я придбала все ж таки шкарпетки, ем, два різних варіанти і також ще футболочку. А якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, заварюйте свій улюблений чай і поїхали. Я покажу вам, з якими знижками я все це придбала і як воно виглядає. Погнали!
Ось так виглядають мої шкарпеточки. Тут такі біленькі, тут з цього боку темно-сірий колір. Ось п'ять дев'яносто дев'ять євро вони коштували. Ось так, такий розмір. Тут же склад є, що це дев'яносто один відсоток акрилу з додатками. І ще ось такі, вже в новорічному настрої. Хотіла собі такі носочки. Дійсно вже додають різдвяного настрою. Ось така в них ціна була, це звичайна ціна ще до знижки чотири дев'яносто дев'ять за дві пари, а ці п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, ці такі теж дуже святкові. Що по цінах? По цінах, дивіться, це вже з футболкою разом, але поки що щодо шкарпеток. Ось ці за п'ять дев'яносто дев'ять, як бачите, знижка відмінусована, і вийшли мені ось на таку ціну. І чотири дев'яносто дев'ять це червоно-білі, теж знижку відмінусовано, ось така сума вийшла. І одразу покажу щодо футболки спортивної. Вона коштувала дев'ять дев'яносто дев'ять, мінус два п'ятдесят євро, це двадцять п'ять відсотків знижка. І сім сорок дев'ять вона мені обійшлася. Разом ось така сума. За все п'ятнадцять євро сімдесят два центи. Тож я задоволена. Якщо б це було без знижки, то це було б десять, п'ять і шість, це було б двадцять одно, двадцять один євро. А так все ж таки п'ятнадцять сімдесят два.
Ось так виглядає моя футболочка. Тут такі вставки кольорові, тут їх лого. Це ось ця фірма Slazenger. У мене еска, як бачите, розмір. Ось в мене вже є декілька таких схожих футболок. Мені дуже комфортно. Зараз я просто вдіваю під куртку зимову ось таку футболку, і мені норм. Ось, зараз я поміряю, покажу на собі, як вона виглядає. І носо-, шкарпетки теж поміряю, теж покажу.
Ось так виглядає на мені футболочка. Таким ось лого. Ось так вона збоку виглядає. Ось я задоволена. Мій розмір буду носити, як то кажуть, із задоволенням. До речі, на задньому плані, бачите, Авео вже придбала адвент-календар. Тож буду його вам показувати вже починаючи з першого грудня. Буду щодня розпаковувати новий міні-продукт. І я взагалі думаю щодо влогмасів. Зараз це модна така тема, серія влогмасів, тобто щодня з першого грудня до Різдва показувати вам трошки мого життя за кулісся, так? Якщо вам цікаво буде дивитися влогмаси зі мною, то дайте мені знати, будь ласка, в коментарях. І поїхали приміряти шкарпетки.